Привіт! Сьогодні в мене спостереження пов'язано з тим, що я нещодавно повернулася з великого тренінгу робочого, і там було багато людей. Ну, як багато? Понад шістдесят десь. І вони всі дуже різні, і більшість з них я або вперше бачила, або погано знаю. Ну, там кілька разів ми з ними бачилися. І ось я помітила, що принаймні в мене, хоча я маю підозру, що так не тільки в мене, а взагалі в більшості так працює мозок, люди, яких я погано знаю, і яких я, ну, не те, що там вперше бачу, але мало знаю, мало спілкуюся з якими вони, можливо, для спрощення спілкування, вони формують наче колоду карт таку, тобто, типу, валети до валетів, дами до дам, сімки до сімок, вже воно просто складається отак такими прям а, групками за певними характеристиками. І я навіть не думаю, що це тільки зовнішність. Тобто там і характеристики зовнішні, і характер, і звички, і якісь... Це прям загальне таке відчуття. А до чого це я? Я розумію, що всі унікальні, я розумію, що це може когось образити, цей підхід, але мені здається, що так працює мозок, тому що коли ви людину погано знаєте, ну ви не можете там всі там плюс-мінус там тисячу чи там кілька тисяч людей в житті будете знати чи знаєте. Ну, не буде так, що кожен з цих цієї тисячі умовної, він прям особливий. Хоча, ну, насправді так і є, але вони все ж таки формуються. Що, яка думка мене е- зацікавила? Мені було б е- корисно, мені здається, дізнатися, оскільки я думаю, що так воно працює не тільки в мене, а і в інших людей. А хто ще є в тій групі, до якої належу я? Причому я здогадуюся, що це може бути не дуже, що це може мені не сподобатися, що це може мене засмутити, що там можуть бути не ті люди, яких я очікую. Але тим не менш, мені здається, що це дуже цікава і дуже потенційно корисна інформація. І ось, якщо у вас буде змога колись в своїх знайомих спитати, до якої групи ви належите і хто там є ще, ну я б, я б, напевно, спитала. Мені здається, що це прям додаткова така цікава тема, про яку можна подумати і з якої можна зробити багато цікавих висновків. Ну, якось так. <laughs>